Попередньо не хотів записувати це відео, але дорогою з Харкова все ж таки вирішив, що це зроблю. Річ в тому, що деякий час назад, це був березень місяць, я їхав на Куп'янський напрямок евакуювати машинку військових, і поломилася автівка, котрою я їхав. Цю автівку мені на деякий час користування дав мій товариш, знайомий побратим Паша Затулін. І приїхали, тоді машинка в Харкові поломилася, приїхали за мною мене забрати знайомі друзі, також волонтери з Києва, за що ж їм безмежно дякую. І я вирішив забрати в першу чергу машину військових, котру ми мали евакуювати, а потім вже повернутися по авто, котре там зломилося. Автівку я запаркував біля заправки Б Р С М, це недалеко від блокпоста по Полтавському, на Полтавському шляху. І воно так, як завжди, то грошей немає, то часу немає, то служба. І дотягнулося то до цього часу. двадцять восьмого квітня я був в Харкові, машинка стояла на місці. І сьогодні ранком я приїжджаю в Харків на евакуацію, машинки немає. Викликав я слідчу оперативну групу, хлопці приїхали швидко. По опитуванню з'ясувалося, що кінцем квітня або в перші дні травня, точну дату люди сказати не змогли, годинка десята одинадцята приїхало шестеро людей в формі з двома пікапами з лаветою. Якимось чином машину відкрили, погрузили і поїхали. У мене таке питання. Люди добрі, як ви хочете виграти цю війну, коли, блядь, побратим краде в побратима? Е, по номерних знаках було видно, що машина не цивільна, машина була на чеській реєстрації. Друге, у бардачку були документи, техпаспорт від машини, акт прийому передачі. Це вже свідчить про те, що просто людина на війні. І все рівно, блядь, все рівно просто оця хахляцька натура в наших людей працює. Невже війна вас просто нічого не навчила, блядь? А машинку хлопцям треба терміново було зробити і перевести її на Часів Яр.
Ну, бикоти, бля, я так зрозумів, що дуже багато. Одно хочу попросити, хлопці військові, не соромте піксель. Друга річ та, що коли взналося, що це військові, ми домовилися з слідаком, що я, що ми кримінальну справу порушувати не будемо. Якось не піднялася рука просто написати той папірець і посадити, блядь, посадити військового, блядь, чи групу військових, котрі вкрали той автомобіль. Але все рівно слідство триває. Підключилися люди з С Б У, знайомі побратими. І все рівно одного дня це вийде наяву, хто це зробив. Тому в мене дуже велике прохання, якщо цей допис дійде до тієї людини, зголосися сам. Скоріше, ніж тебе знайдуть. Будь ласка. І прошу всіх дуже поширити це відео, особливо хто зараз в Харкові чи на Харківському напрямку, і цивільні, хто живе в Харкові, щоб просто це відео розлетілося по місті. І оскільки хлопцям терміново треба машина, то якщо у кого є можливість кинути на машину пару копійок, буду радий, вдячний. Залишу номер карточки, тому що машину взяв я під свою відповідальність, я за неї відповісти мушу. Мушу хлопцям віддати другу, якщо ця не знайдеться, само собою. Але це вже інше. Так що і ще сьогодні їдемо на схід, їдемо в район Запоріжжя, а вже повернуся дня за три, за чотири. Потім, можливо, відкрию і банку, щоб цей збір на автомобіль для хлопців якось прискорити. Так що так, не крадіть, не беріть чуже. Слава Україні, героям слава! Не всеремося.